Так, друзі, щось я багато попрацював, хоча і пісні сьогодні позаписував, таке в мене то, то праця, то якийсь позитив. Ну і зараз чекаю просто, як завантажаться файли по аналізу з нашого індивідуального заочного курсу, файли проаналізованих партій учнів в сеансах одночасної гри проти е, нашого тренера-майстра. Я детально проаналізував партію кожного і кожному усі ігри по нашому дебюту, це був тематичний сеанс, відправляю ось посиланням. <clears throat> Ну, чекаю, поки завантажиться. Давайте по O L X підемо. Ну, з цим я вже розмовляв, це розрядник, кандидат у майстри спорту. Він там собі пунктів п'ятдесят-шістдесят рейтингу у розговорі приписав. Це десь є пранк на каналі. В принципі, коректно казав парень, але об'яву зараз він змінив і є про що тут сказати. Граю в шахи половину свого життя. Ну, це, мабуть, краще б не писати. Тобто граєш половину свого життя в шахи, а маєш рейтинг звичайного розрядника, початкового ка ем есу. Ну і ці, знаєте, такі казочки про е, я маю досвід в шаховій школі Василя Іванчука, то це можна там якось таки дівчатам на дискотеках такі, таку дурню вішати, тому що, ну, ми слухали, що це за школа Гівночука, <clears throat> тому що, по-перше, там набирають ось таких, взагалі він був тоді без досвіду, коли його взяли, він там працював, працював, в них ніякої методики немає. Ну, я на відео все, я ж казав, ви ж по методики працювали. Ні, я якось сам, я... Тобто, розумієте, ну, це те, що ти там працював, це тобі мінус, а не плюс, тому що школи як такової немає. Є тільки бажання ось цього прихильника, о, прихильника совєтського пломбіру, який працював усі ці роки під час війни на пропагандистському орковському каналі Левітов Чес. Так ось, е- оцей Гівночук, в нього школа, бачите, він набирає кого завгодно, аби там щось показували, а собі там мати якийсь відсоток. Це просто неприпустимо. Наприклад, у нас у школі кожен тренер обговорює зі мною, що показувати. Кожен майстер, ми радимося, що показувати, за яким планом йти. Вони мені присилають файли, я <clears throat> е, даю їм свої напрацювання. Тобто, займаючись навіть у е, тренера, майстра чи ка ем ес, ви можете працювати по гросмейстерським матеріалам, по інноваційним новим матеріалам, а не по системі якогось там розрядника. Так?
Мої учні регулярно беруть участь у змаганнях. Вау! Що ваші учні можуть грати у змаганнях? Ну, можна тоді і мені записатися. Ну, ось бачите, ну не про що, тому, ну що тут казати. Він більш-менш чесно пише, тому до нього нормальне ставлення. Але пише, що чесно, я продаю, незрозуміло ще, я молодець, давайте. Ну, я вам скажу, ось ціна групових занять сто п'ятдесят гривень занять. В таких людей по десять або більше людей на заняттях. Ви подумайте, що там буде. Я казав, що у групі повинно бути не більше, аніж там чотири людини, і тоді вона буде ефективною. Оця вся радянська система, оце стільки людей згубила. Це дурня. Це невірно. Це так, виживання. Тобто, е- навряд чи в нього чотири чоловіка, чотири дитини в групі. чотири – це, ну, більш-менш нормально. Але якщо тренер нормальний, матеріали нормальні. Ну і, друзі, порахуйте, скільки вам таких занять знадобиться, щоб чомусь навчитися. Не знаю. Будь-який з наших абонементів вийде набагато дешевше і буде набагато ефективніше. В принципі, я казав, що, ну, теоретично можна йти займатися до такого тренеру. Да? Тобто платити у групі сто п'ятдесят гривень, там щось десь почути, десь пограти. Це, там же ж у групі він буде вас садити, ви будете грати і за це платити. Так а не краще купити абонемент раз на рік, заплатити набагато менше, ніж тут ви будете у групі платити там десять занять на місяць, півтори тисячі. Ну, порахуйте, що ви майже нічого не отримаєте і е, заплатите коштів більше, ніж найкрутіший, найкращий шаховий абонемент у світі. Ну, це просто порівняння. Ну, цього, цю людину, звісно, не можна ні в якому разі порівнювати з тими шахраями, про яких в нас були записано відео. Я просто показую, що це, ну, звичайний варіант, де у вас група, де десять людей, ви будете платити, отримувати, ну, майже ніякої користі не будете отримувати. Ну так, кудись ходите та ходите. Друзі, так, а давайте порівняємо. А в нас є ще телеграм-канал, коштує три з половиною тисячі гривень за весь рік, де я кожного дня цікаві моменти туди викладаю. І шахові, і по шаховій культурі, і зі своїх партій якісь питання, як тут зіграти, як виникла позиція, пропрацюємо все, бачення дошки, все потроху. Цікаво, небагато часу кожного дня з гросмейстром. Три з половиною тисячі на рік. Порахуйте, кожному відповідає. Якщо там цікаві моменти, я відповідаю і коригую. Порахуйте тут сто п'ятдесят гривень за заняття, з якого ви навряд чи щось навчитесь. Ну, що, послухайте людину, яка грає у шахи більше половини життя, має рейтинг початкового ка ем ес, учні регулярно беруть участь, і що? І що? Думайте самі, самі вирішуйте самі. Ваше життя, ваш час.